Шановні друзі, хочу повідомити, що обласна військова адміністрація об'єднує зусилля з навчальними закладами задля розвитку ветеранської політики. Всі ми з вами були свідками відкриття у березні поточного року ветеранського хабу на базі Донецького державного університету внутрішніх справ. Відмічу, що цей ветеранський простір створений саме для ефективної роботи з нашими ветеранами, ветеранками та членами їх родин. Тож уже в серпні місяці від ректора Вітвіцького Сергія Сергійовича отримали пропозицію щодо спільної роботи на користь нашим ветеранам та ветеранкам. Ця пропозиція відобразилась у спільний проєкт, спрямований на підтримку не тільки ветеранів і ветеранок, а також тих, хто працює з ветеранською спільнотою. Наш проєкт називається «Політика героїв. Сила спільнодії». Адже виключно спільними зусиллями можна досягти того результату, на який націлена ветеранська політика в цілому, тому що вона пронизує різні галузі, різні напрямки і різні аспекти повернення до цивільного життя наших захисників і захисниць. В рамках цього проєкту розроблений та затверджений у вересні місяці план заходів, спрямованих на підтримку ветеранської спільноти. До розроблення цього плану залучені структурні підрозділи обласної військової адміністрації, територіальні органи, безпосередньо сам Донецький університет, на базі якого відбуваються заходи, а також громадські організації і волонтерські спільноти. двадцять два спільних заходи планується провести в рамках плану спільнодії, це до кінця року. З них три у вересні вже реалізовано, шість у жовтні, сім у листопаді і шість у грудні. Серед запланованого наступні заходи: тренінгові заняття, відновлення власних ресурсів та самовідновлення фахівців, проведення нервово-м'язової релаксації за Джекобсоном, воркшоп «Ветерани. Бізнес. Майбутнє», нетворкінг «Як знайти роботу після військової служби», проведення релаксаційно-медитаційної вправи «Безпечне місце», а також передбачені різноманітні круглі столи, діалогові платформи, навчальні семінари та міжвідомчі злагодження. Важливо зазначити, що до всіх цих активностей також ми долучаємо тих, хто працює з ветеранами. Щотижня за ініціативою нашого управління у справах ветеранів проводиться навчання для фахівців із супроводу з усієї області. І так само залучаємо як в режимі офлайн, так і онлайн до практичних заходів, які відбуваються на базі Донецького державного університету внутрішніх справ. Координатором організації та проведення заходів є управління у справах ветеранів Кіровоградської обласної військової адміністрації. І а, заплановані заходи реалізуються відповідно до затвердженого плану. На сьогодні участь у тренінгах вже взяли двадцять ветеранів та одинадцять фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І, до речі, завершуються тренінги для ветеранів та фахівців із супроводу відвідуванням Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею, що розширює кругозір і можливості нашої культурної спільноти. Тому хочеться сказати, шановні ветерани та ветеранки, якщо є пропозиції, ідеї, думки щодо того, що вам цікаво, що можна було б включити до плану цих заходів, просимо звертатися до управління у справах ветеранів за номером телефону нуль п'ятсот двадцять два тридцять два сімдесят два тридцять шість або тридцять два шістдесят два тридцять вісім. Або до своєї місцевої влади, місцевих рад, відповідно за місцем проживання, адже всюди визначені відповідальні особи і комунікація з нашим управлінням, вона наскрізна і систематична. Отже, проєкт «Політика героїв. Сила спільнодії» – це результат спільної вмотивованості та спільних цілей щодо ветеранської політики обласної військової адміністрації та Донецького державного університету внутрішніх справ. Тому далі хочу надати слово Врадію Руслану Володимировичу, проректору Донецького державного університету.
Дійсно, як вже сказала Катерина Сергіївна, між Донецьким державним університетом внутрішніх справ, військовою адміністрацією обласної і управлінням у справах ветеранів було розроблено потужний план спільних дій щодо реалізації ветеранської політики. Станом на сьогодні цей план вже реалізовують, ну, я низку заходів, і він е, має за собою такі основні цілі і завдання. По-перше, це працевлаштування ветеранів війни та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Стосовно цього хочу відмітити, що на сайті Донецького державного університету внутрішніх справ є спеціальна вкладинка «Ветеранська політика», де кожен учасник, ветеран, інвалід внаслідок війни переглянути всі ці завдання, всі ці напрями, а також побачити там біля ста п'ятдесяти вакансій, на які можливе працевлаштування цих осіб. Тобто бачимо дуже такий потужний потенціал на посади, які можна з урахуванням, звісно, кваліфікаційних освітніх вимог працевлаштувати ветеранів. Далі, це адаптивний вид спорту. На базі нашого університету біля десяти локацій, як це внутрі зали, м'які зали, великі спортивні зали, спортивні майданчики і вуличні, і внутрішні, де ветеран або інвалід внаслідок війни має можливість зайнятися спортом під тренуванням наших науково-педагогічних працівників з фізичної культури і спорту. Далі напрямок – це психологічна допомога і підтримка. Також на базі університету є спеціальна оборудована аудиторія під ці заходи, де також ветерани можуть отримати психологічну допомогу і підтримку. Наприклад, що з середи у нас на базі університету з лікарні обласної, з відомчої нашої лікарні Міністерства внутрішніх справ по Кіровоградській області прибувають до нас ветерани. Заздалегідь ми це погоджуємо, графік, час, кількість. Ну, до десяти ветеранів однозначно можна прийняти, і вони зараз, які проходять там реабілітацію або лікуються, на жаль, під час бойових дій отримали поранення. І четвертий напрямок, основний також напрямок, це надання юридичної допомоги. Тобто це відповідь на ті питання, які в правовому полі цікавлять ветеранів або осіб з інвалідністю внаслідок війни, і отримують документи, на які їм треба той або інший питання вирішити. Ну і дозвольте, користуючись можливістю, анонсувати у наш захід, також який є в цьому плані, двадцять четвертого жовтня на п'ятнадцять нуль нуль за адресою Велика Перспективна один у нас в їдальні буде проведений, скажімо так, кулінарний батл за участю курсантів, за участю студентів і, звісно, за участю ветеранів, які зараз хлопці проходять лікування в лікарнях, обласній лікарні або лікарні Міністерства внутрішніх справ, де вони будуть мати можливість ручна ліпка нашої української страви, це вареники, так, а потім вже після чого вони, скажімо так, спортивні змагання, хто більше і швидше наліпить, а потім вже буде дружня вечеря, де ми просто в домашній такій обстановці зможемо поспілкуватися або відповісти на якісь питання. Тобто залучення наших здобувачів вищої освіти до цих заходів відбувається щодня на постійній системній основі. Дякую за увагу.